Артем Гришан. Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, можна трошки тихше? І, може, менше в стрічки радісних облич? Он там матуся, що пустий візок колише, вона ж про доню мріяла колись. А можна музику в авто не в повний гамір? Нас все ж таки на вулицях війна. Я розумію, прірва в цінностях між нами. Та все ж не опускаємося до дна. Хтось плаче над могилою щоденно, комусь не вистачає екстриму й відчуттів, а хтось у списках вбитих просто енний. Він також жити, як і ти хотів. Прошу, благаю, можна трошки тихше, хоч краплю совісті у морі почуттів. Та жінка поряд ледве, ледве дише, у неї ж син цей світ зустріти не зумів. А в тої он, що вервицю не відпускає, в самому пеклі син стоїть давно уперто. А та, що в 30 сивину вже має, воліла після всього краще б вмерти. Прошу, благаю, можна трошки тихше. В моїй країні все ж таки війна. Дай Боже, чим скоріш хай нас облишить. Але це наша біль, на всіх одна.